Вітаю, друзі! Ви на каналі INVO UNION. Сьогодні ми вам покажемо, як відбувається перевірка генератора перед відправкою до нашого клієнта. Поїхали! Ось такого красунчика в нас замовили. Це D G S п'ятдесят п'ять R, трьохфазний дизельний генератор номінальною потужністю сорок кіловат, максимальною сорок чотири кіловати. Ціна цього генератора триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Друзі, також нагадую, що у нас є сайт invo крапка com крапка ua, де ви можете ознайомитись з усім модельним рядом, який в нас представлений, та обрати саме те, що вам потрібно.
Перед запуском необхідно зробити кілька кроків. Перший крок – вимкнути рубільник подачі напруги на самому генераторі. Далі переходимо сюди. Підключаємо акумулятор і ось акцентую увагу на підключення маси. Далі заливаємо дизель, паливну горловину. У нас зараз інший спосіб перевірки, ми покажемо як. При тестовому запуску ми використовуємо каністру. Кілька разів прокачуємо ручним насосом, щоб не було повітря в системі. Заливаємо оливу, потім можна перевірити її по щупу. І переходимо до заливки антифризу. Після всіх цих кроків робимо запуск. По-перше, повертаємо ключ, чекаємо, поки запуститься контролер. Це кілька секунд. У нас зараз сигналізує помилку датчика палива. Чому? Тому що ми запускаємо через каністру. Потім кілька разів запускаємо кнопку Run. Чекаємо. Після п'яти-семи хвилин ми можемо вже підключати напругу генератора.
Друзі, сподіваємось, що це відео було для вас корисним. Дякуємо, що дивитесь, підписуйтесь, ми працюємо саме для вас. INVO UNION залучені до покращень.